Всім привіт! З вами я, TermoMine. І в цьому відео у нас буде огляд на оновлення один п'ятнадцять шістнадцять бета. Це оновлення Gorebox недоступне ще в Play Market, але його можна отримати за допомогою цієї, за допомогою того, що ви зайдете на бета-тест. І дивіться, що я, який я скін собі зробив. І тепер це мій основний скін буде завжди. Дивіться, який класний. Ту- Я брав оце аксесуари. Ось так, ось тут, а? Далі оце є. Hair, ну, я тут, а, бо, ну, ви бачите і самі, що тут є. А, і ч- со- щось тут треба на boots нажимати, якщо ви хочете такі самі чоботи, як в мене. Бам. Ось так. Ну і тепер ми зараз оглянемо одну пасхалку і оце є задній фон, подивимося, який тут є. І багато всього ще. Я деякі частинки не показав, ну, тобто анімації, всяке таке. Але ви можете їх побачити в інших ютуберів, які оглянули цю гру. Ну, оновлення, тобто. Ну, ви зрозуміли, все. Починаємо огляд на оновлення. Ось дивіться, це всі машини, які є тут в оновленні. Тепер показую нову зброю, яку додали в основній. Перша зброя, яку додали, це Verse Fist. Ось так, дивіться, він працює. Також додали Combat Knife. Ось так він працює. Також він ще був, але його переробили.
Style.
Зробили видно більше ствол.
Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing.
Так, він легко. Далі це є сорок Ось так, ра-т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 а.
To do a dangerous thing with style is what I call art.
Тепер це є. Беремо гранатомет. І він стріляє ось так. Бам! Мінус. І дивіться. Тепер кров трохи більш розмита. Давайте подивимось. Що? Ти вижив? Але як? Ти Санс? Ти Санс? О, ні, о, ні. О, я боюся. А, розстрілювати. На-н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 а. Я на це, можливо, згадав, що дещо. Що він Санс. І дивіться, на нього потекло куча крові. Ну, не куча, але нормально крові. Ось так розмита тепер кров. І ще є це анімація смерті від першого лиця. Давайте я її по- вам покажу. Ось так.
Просто анімація з першого лиця. Тепер показую вам прикол, який з'явився в цій версії тестовій. О ні, в мене поламалась башта. Що ж робить? Прийдеться перезаходити. Але ні, на версії один п'ятнадцять шістнадцять можна нажати на Repair Tower. Да, воно у вас трохи пролагає, але нічого. Ну, трохи завісне на деякий час. Але все одно, ви поремонтуєте башту. І це дуже круто, що додали таку можливість. Що ж, а тепер оглядаємо на зброю, яка видається тільки через команду. Ось її це тестова зброя. Ну, тобто через команду. В С С К. Бам! М двісті два. Бам! Е, ще раз М двісті два. Бам! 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 Все. І М Р двадцять сім. Опа! Все-таки я це, цю штуку переробила трошки. Баба! А, і ще дещо це змінили тут. Це тобто зробили більшу точність для дробашів. Це я вам не буду показувати, ви можете це побачити в інших оглядах на оновлення, яких куча вже на Ютубі і всякого такого. Думаю, ви зрозуміли. Я не буду затягувати це, просто щоб показати вам усе все. Ну, давайте я вам просто покажу парочку оцих прикладів. Наприклад, в Seven Off, Winchester і трьохсотого Магнума тепер після кожного пострілу зводиться курок, наприклад, в Магнума. Так. Анімації перезарядки нема. Тепер Winchester ось так перезаряджається. Ну, можна поміняти і вбивати. Бам! І дивіться, ще в Seven Off моделька трохи інша тепер. Не така, як тоді. І це, дивіться, зараз точність вам покажу ці штуки. Бам! Практично точно в голову. Що ж, це я показав пару прикладів, але є ще багато всього. Але на цьому я вас не буду затримувати, бо це буде нудно. Що ж, переходимо до наступної частини. Покажу вам пасхалку одну. Дивіться, на мапі Afterglow ви заходите ось так. І спавнимось ми зараз. Ось так. Тепер летимо до ящиків.
Ось так, ось так, ось так, ось так. І. Давай. І ось тут між ящиками є такий толган. Нам потрібно на нього зажати. Ось так. Зараз я це я зажму і покажу, що буде. Так, дивіться, нас телепортує кудись. Ось так. Ага. Куди? Опа. A Familiar Place. House of Flament. Так, нам для цього, щоб тут перебувати, нам потрібно Water, Energetic Day і Saturator. Ось так. Щось. Щось не працює, але треба летіти сюди, по-моєму. А, тут нічого не видно. А, ось, ось, сюди. І тут є такий будинок. Хтось каже, що це, це є будинок Філа. Але це більше будинок якогось іншого чувака. І це є, знаєте, тут доволі страшне місце. Якраз можна вам показати деякі приколи. Дивіться, наприклад, в вкладці N P C, ось тут в городолів тепер інші аватарки. І ще видалила це є Fallen Soldiers. А ще Shadow Mutant щось змінили. А, нормально. Так, що там у нас за налаштування? А, і ми не можемо вийти звідси. Нам потрібно виходити через це інше трохи. Просто виключити додаток. Ось так, дивіться. І тепер ще в цьому розділі Clothing. Тепер є броня, Head Top, Head Full Cover, ну і все. А, ще Face і Mask. А також в Item і Special тепер трохи інше. Тепер тут flashing, сигарети і Chemical, а також патрони для зброї. І Ammo Crate. І за це є. Вибухівки не додали нічого. І дивіться, ось так включаємо. А також. Так. А, і ще я вам не показав нові моди. Ну, зараз вам покажу якраз тут. Так, дивіться. Ignite. На-на-на-на-на. Це він горить. Так, а тепер інвутер. Ну, зрозуміло ви. Безсмертя, тобто. І також ще оця штука, інтерфейс, але я не зрозумів, що вона робить. А також дивіться, на зброях можна виключити scope, наприклад, без скоупа. Є така штука, як СВДшка. Ось так. Ось так.
<coughs> Ну, ви зрозуміли. А також це можна зробити із, ре... із П дев'яносто, аугом, Ар п'ятнадцять і Скар. А ще Спас дванадцять можна поміняти ось так. Спас без цей, без приклада піднятого і з прикладом піднятим. Дивіться, ось так і ось так. Два наші різних озброєння. Тепер вам показую ще один прикол. Оце і є. В джі три, по-моєму, скорострільність. А ні, щось не знаю. Значить, скорострільність така сама. І в кулеметів більша швидкість тепер. Щось не знаю. Наче так само, як було. Можливо, просто лагає, то воно не так швидко виглядає. Що ж, а ще змінили текстурки Дігла. Ось отакий він тепер мильний. І в А К сорок сім трохи змінили текстурку. Що ж, думаю, можна вже буде на цьому закінчити. Але перед цим ще давайте я вам покажу цей ось цю вкладку. Тепер тут трохи все змінено, місцями трохи помінено. І заставки інші тепер. Ось так. Ну, ось тут, по-моєму, нічого. А, тут колеса додали, по-моєму. Да-да, тут колеса, але я їх не буду спавнити. Мені якось не сильно хочеться. Також ось тут ще щось, по-моєму. А, ні, немає. Що ж, давайте я вам покажу ще щось. Дещо. Поломаний транспорт, тобто. Вам потрібно зайти в міск і ось ось до самого низу. Ось ось все, що треба. Ось ось машини, ось такі вен, ще це сідани, поломаний є це є літак. Ось ось сідани всі. Від оцей найменш пошкодженого до найбільш пошкодженого. Ось о, найбільш пошкоджений. Ці теж рахуються так само, але їх більше, то я їх вище. Ну, трохи ближче до оце до першого. Також вен. А, я покажу вже ж. Ось так, ідемо. Ось така машина з в якось там. Якось в кар. Вебл. Ось автобус. І всіх ось цих машин є хітбокси. Тож ви можете в їх ходити всередині. Так. Але якщо ви не, не знаю чого, але я не сильно можу добре зайти просто так. Так, ось так. І дивіться, ось ось ще Хамві поломаний. І це є Military Truck і ще Жигуль.
Що ж, думаю, на цьому все. Можна закінчувати на цьому. Правда, я не все, що це є, тут є, показав. Я не показав, наприклад, це є. Нові ремоделі, нові перезарядки, кучу перезарядок. Як оце тепер стріляють дробаши. Ну, все це є. Ви можете побачити в інших ютуберів. Що ж, а на цьому я з вами прощаюсь. До наступних зустріч і бувайте!